Як ви взагалі проводите дні, коли багато прильотів? Як ви себе відчуваєте, як справляєтесь з цим?
Ну як? Я нормальна людина, стараюся, якщо є можливість, то в укриття. Це основне. Ну і, скажімо так, сподіваємося на те, що все буде добре.
Ви потім день якось проводите з унилом, або ви намагаєтесь про це не думати і далі?
Ну, як це не думати? Думаємо про це, стараємося уникати таких можливостей, там, де, щоб себе не наражати на небезпеку таким чином.
Роботи багато, <laughs> навіть ніколи і стресанути, якщо чесно.
А по ночам виходите до укриття або ще кудись, да?
Да. Да.
Так как укутаемся?
Ні.
Ніяк.
Ну, можливо, щось робите, щоб себе заспокоїти або якось втішити паралельно.
Да, честно сказать. Ну, есть такое, то, что переживания и все. Как бы, а так основного ничего.